Вітаю вас, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні ми будемо говорити на досить актуальну тему для даної пори року, а саме тему вибору зарядного пристрою для автомобільного акумулятора. Існує два види зарядних пристроїв для автомобільних А К Б. Це трансформаторні, які існують дуже давно і мають свою армію прихильників, і імпульсні, які є уособленням сучасних технологій. Щодо відмінностей між трансформаторними і імпульсними зарядними пристроями, варто зазначити, що, наприклад, у трансформаторних зарядників є своя така певна армія прихильників, які вважають, що тільки трансформаторні зарядні пристрої найкращі, тільки за їх допомогою можна відновити там акумуляторну батарею, яка втратила свою ємність, і взагалі трансформаторні зарядні пристрої краще за все заряджають акумулятор. Ці люди завжди готові доводити свою точку зору і завжди готові з усіма сперечатися, особливо коли вони бачать імпульсний зарядний пристрій. Щодо імпульсних зарядних пристроїв, то, на мій погляд, вони є уособленням сучасних технологій. Їх зазвичай обирають люди, виходячи з власних потреб і того, що пропонує ринок. І також такі люди не завжди знають, що існують якісь суперечки між прихильниками трансформаторних та імпульсних зарядних пристроїв. Тому в даному відео ми будемо розбиратися з плюсами і мінуси тих і інших. Отже, зарядний пристрій для автомобільного акумулятора, як і будь-який інший зарядний пристрій, перетворює параметри струму і напруги в побутовій розетці до параметрів, необхідних для зарядки автомобільного акумулятора. Для перетворення струму до необхідних параметрів в трансформаторних зарядних пристроях, це оцей великий червоний, встановлено трансформаторний блок живлення. Це такий великий прилад, який встановлено всередині корпусу. В імпульсних зарядних пристроях перетворенням струму займається імпульсний блок живлення. Він менший, компактніший і створений на мікросхемах. Через те, що в імпульсних зарядних пристроях використовуються мікросхеми, такі зарядні пристрої мають більше режимів роботи. Наприклад, якщо взяти класичний трансформаторний зарядний пристрій, то він буде заряджати постійним струмом і динамічною напругою, в той час як для імпульсних зарядних пристроїв доступні різні режими. Наприклад, той самий постійний струм і динамічна напруга, навпаки, постійна напруга і динамічний струм або комбінований режим. Тобто на початку заряду акумулятора використовується один режим, а потім, коли батарея вже майже повністю заряджена, використовується інший режим. Це запрограмовано в програму зарядки імпульсного зарядного пристрою. До речі, деякі сучасні трансформаторні зарядні пристрої теж мають гнучкі налаштування для зарядки акумуляторів, але все ж таки по цьому параметру їх не можна порівнювати з сучасними імпульсними зарядниками.
До речі, якщо ми будемо говорити про зарядку необслуговуваних гелевих або А Г М акумуляторів постійним струмом і динамічною напругою, як це роблять трансформаторні зарядні пристрої, то можемо врешті отримати закипання електроліту, що для батарей такого типу призводить до їх зменшення ресурсу, і батарея може швидше вийти з ладу. Тому для певних категорій акумуляторних батарей звичайні трансформаторні зарядні пристрої не підходять. Так, вони можуть там якось швидше зарядити або просто зарядити акумулятор, але ті процеси, які запускають трансформаторники в сучасних акумуляторних батареях, вони руйнують батарею і вона швидше виходить з ладу. До мінусів трансформаторних зарядних пристроїв я б відніс те, що вони досить важкі, громісткі, потребують контролю зі сторони користувача, тобто вам потрібно моніторити, коли зарядка припинила заряджати акумуляторну батарею, і в цей час від'єднати клеми від акумулятора. Також у трансформаторників досить низький коефіцієнт корисної дії, близько шістдесят відсотків. До плюсів можна віднести низьку вартість, а також високу надійність. До мінусів імпульсних зарядних пристроїв я відніс би хіба що їх більш високу вартість. Серед плюсів можна відзначити сучасний імпульсний блок живлення, завдяки чому коефіцієнт корисної дії приблизно дев'яносто-дев'яносто вісім відсотків. І також такі зарядні пристрої підходять для акумуляторних батарей будь-яких типів. Якщо не зважати на розміри імпульсних і трансформаторних зарядних пристроїв, то за своєю зовнішньою будовою вони майже ідентичні. Основа є корпус, який може мати додаткові органи керування. Наприклад, тут в нас можна обрати ток заряду, тут за допомогою кнопок якийсь режим зарядки. Також на корпусі майже завжди є якась індикація, це може бути амперметр, дисплей або світлодіоди. Також хочу зауважити, що імпульсні зарядні пристрої в переважній своїй більшості мають вологопилозахищений корпус, в той час як трансформаторні зарядні пристрої потребують постійної вентиляції, і їх корпус не захищений від потрапляння вологи та пилу. Далі в нас для під'єднання до мережі є звичайна вилка на двісті двадцять вольт, і у більшості зарядних пристроїв тут використовується звичайний побутовий дріт, не морозостійкий. Тому якщо ви хочете користуватись таким зарядником в гаражі, в якому немає опалення, звертайте на це увагу. При низьких температурах зовнішнього середовища дріт може трішки втрачати свою еластичність і, можливо, він пошкодиться. З іншої сторони, у нас є затискачі, якими під'єднується зарядний пристрій до клем акумулятора автомобіля. Ці затискачі можуть мати різну конструкцію, можуть мати додаткові захисні ізолюючі накладки, але в першу чергу я раджу звертати увагу на те, як Дроти під'єднані до самого затискача. Варіантів може бути дуже багато, тут може використовуватись і пайка, і зварювання, і просто якісь обтискання, що ну, є не найкращим варіантом. В принципі, це основа будови будь-якого зарядного пристрою, і далі ми вже поговоримо про нюанси. Принцип використання у обох зарядних пристроїв теж дуже схожий. Потрібно під'єднати пристрій до мережі, під'єднати клеми до акумуляторної батареї, задати необхідні параметри зарядки, ну і залишити батарею вже до повної зарядки. В імпульсних зарядних пристроях зазвичай всі налаштування робляться однією кнопкою. Ми обираємо програму, яка підходить для нашої батареї. Це може бути програма для А Г М акумуляторів, програма там для шести або дванадцяти вольтових батарей тощо. Ну і далі просто зарядний пристрій заряджає акумулятор і переходить в режим збереження. Тобто після зарядки зарядний пристрій підтримує повний заряд акумуляторної батареї. У випадку з трансформаторним зарядним пристроєм відбувається щось схоже. Ми також все під'єднуємо, обираємо необхідні параметри струму, напруги, але не всі трансформаторні зарядні пристрої після того, як батарея заряджена, можуть переходити в режим очікування. Це потрібно знати і на це потрібно звертати увагу. Якщо в вашому зарядному пристрої немає такої функції, то ви самостійно маєте розрахувати час, необхідний для повної зарядки, потім перевірити, чи зарядилась батарея згідно параметрів амперметра, і потім вже від'єднувати акумулятор від зарядного пристрою. Також багато зарядних пристроїв можуть заряджати акумулятор одразу на автомобілі і не потребують від'єднання клем від акумуляторної батареї. В принципі, це можуть робити абсолютно всі зарядні пристрої. Там є просто певний перелік вимог по техніці безпеки. Тому деякі виробники зарядних пристроїв описують цей процес в інструкції, а деякі оминають цього, ну, як то кажуть, від гріха подалі. Але, в принципі, якщо ви вмієте заряджати акумулятор на автомобілі, знаєте основні заходи безпеки, то це можна робити. Також у таких виробників, як, наприклад, Стек або Bosch, в комплекті йдуть спеціальні клеми, які можна одразу під'єднати до акумулятора під гайку і лишити там до необхідності зарядки акумуляторної батареї. Надалі під'єднання зарядного пристрою буде відбуватися не за допомогою затискачів, а просто береться зарядний пристрій і спеціальним роз'ємом під'єднується до тих дротів, які вже на постійній основі встановлені на акумуляторі автомобіля. Найперший параметр, за яким обирають зарядний пристрій, це зарядний струм. Він вказується в амперах. Умовно, зарядний струм зарядного пристрою має дорівнювати десяти відсоткам ємності акумуляторної батареї. Тобто, якщо в нас батарея має ємність шістдесят ампер годин, Нам потрібна зарядка зі струмом шість ампер. Якщо там сімдесят п'ять, сім з половиною, вісім ампер. Якщо у нас акумулятор на сто ампер годин, потрібна зарядка на десять ампер. Чим вищий струм заряду зарядного пристрою, тим він дорожчий. Але не обов'язково дотримуватись цієї формули. Наприклад, імпульсні зарядні пристрої навіть з зарядним струмом чотири ампери можуть заряджати батареї ємністю сімдесят, вісімдесят, сто і навіть сто двадцять ампер годин. Також хочу зауважити, що, наприклад, генератор автомобіля може видавати там струм двадцять або тридцять ампер при зарядці батареї ємністю шістдесят ампер годин. Тобто перевищення зарядного струму або там менший зарядний струм не є ознакою того, що батарея не буде заряджатися або буде заряджатися якось неякісно. Просто для розуміння теми майте на увазі, що зарядний струм має дорівнювати приблизно десяти відсоткам ємності вашої батареї. Досить непогано, коли є можливість регулювання зарядного струму. В імпульсних зарядниках це все робиться автоматично, тобто мікропроцесор думає за вас. В трансформаторних зарядниках є можливість вибору зарядного струму. Таким чином, ви можете придбати там зарядник з током двадцять ампер годин і застосовувати його для зарядки будь-яких акумуляторів там, від шістдесяти до двохсот ампер годин. Якщо ви будете обирати зарядник з меншим зарядним струмом, діапазон батареї, який можливо від нього зарядити, буде зменшений. Далі за струмом в нас йде напруга, вона вказується в вольтах. В автомобілях використовуються батареї дванадцять вольт, в мототехніці в деякі використовуються батареї шість вольт. Якщо ви маєте і мототехніку, і автомобіль, і хочете одразу заряджати і той, і інший акумулятор від одного зарядного пристрою, переконайтесь, що в зарядному пристрої є режим перемикання дванадцять і шість вольт. Таким чином, один зарядний пристрій буде перекривати вам весь ваш автопарк. Далі ми поговоримо про режим десульфатації. Це такий свого роду священний грааль зарядних пристроїв і водночас камінь спотикання між прихильниками імпульсних і трансформаторних зарядників. Деякі користувачі вважають, що тільки трансформаторним зарядним пристроєм можна виконати правильну десульфатацію, а деякі навпаки кажуть, що в імпульсних зарядних пристроях вже запрограмовані певні режими, які краще десульфатують акумуляторну батарею. Сульфатація виникає, коли акумуляторна батарея отримує глибокий розряд, ну, більше тридцяти відсотків від своєї ємності. В такому разі на поверхні пластин утворюється наліт із сульфату свинцю.
Це і є сульфатація. Таким чином зменшується ресурс акумуляторної батареї та знижуються її характеристики. Зарядний пристрій з режимом десульфатації спочатку заряджає акумуляторну батарею, потім розряджає, потім знов заряджає, тобто проводить певні цикли заряд-розряд, в результаті яких сульфат свинцю поступово розчиняється і зникає з поверхні пластин. При ручній десульфатації розряд акумулятора проводиться за допомогою додаткових лампочок, які встановлюються в ланцюг зарядно-розрядної системи, і потім потрібно контролювати процеси заряду, розряду, таким чином постійно знаходитись біля акумуляторної батареї. В разі використання імпульсного зарядного пристрою процеси заряду і розряду виконує автоматика. Єдиний нюанс полягає в тому, що деякі недобропорядні виробники можуть просто заявляти режим десульфатації в своєму зарядному пристрої, а насправді його там не буде. Тобто такої програми в зарядному пристрої не запрограмовано. Тому, маючи, наприклад, трансформаторний зарядний пристрій і виконуючи десульфатацію в ручному режимі, ви точно певні, що ви проводите режими зарядки і розрядки. Якщо ви покладаєтесь на імпульсний зарядний пристрій, то тут потрібно буде довіряти вже безпосередньо виробнику. Процес зарядки акумуляторної батареї є умовно небезпечним, адже при зарядці акумулятора він виділяє певний газ, який є вибухонебезпечним. Тому сучасні зарядні пристрої мають додатковий захист від короткого замикання, а також захист від переполюсовки. Тобто, якщо користувач переплутав плюсову і мінусову клему місцями, зарядним пристроєм із акумуляторною батареєю нічого не станеться. Але на наявність цієї функції при виборі зарядного пристрою потрібно звертати увагу. Також в деяких зарядних пристроях ця функція реалізована за допомогою якоїсь там мікросхеми або автоматики, а в деяких зарядних пристроях встановлено просто запобіжник. І якщо ви переплутаєте полярність, може згоріти запобіжник і вам потрібно мати запасний. Тому обов'язково звертайте увагу на те, як саме реалізовані захист від короткого замикання і захист від зворотньої полярності. Краще, щоб це все працювало в автоматичному режимі і вам не довелося шукати додатковий запобіжник. Також деякі зарядні пристрої мають додаткові функції комфорту. Це, наприклад, підтримання батареї в зарядженому виді або використання зарядного пристрою в якості блоку живлення. Про підтримку батареї в зарядженому стані я вже казав на початку відео, але ще раз повторюсь. Тобто, коли ви ставите батарею на зарядку, зазвичай це стосується імпульсних зарядних пристроїв, ну і їдете кудись там на декілька днів або на тиждень, будьте певні, що після того, як зарядний пристрій зарядить ваш акумулятор, він буде постійно аналізувати ступінь заряду і підтримувати батарею в повністю зарядженому виді. Отже, коли ви повернетесь, ви отримаєте заряджений акумулятор. Використання Зарядного пристрою в якості блоку живлення не дуже розповсюджена функція, але в деяких випадках корисна. Наприклад, є автомобілі, в яких після від'єднання клем акумулятора збиваються налаштування бортового комп'ютера або ще якихось систем. В такому випадку можна використовувати зарядний пристрій, який буде живити бортову мережу автомобілю в той час, поки ви замінюєте акумулятор. Ще одна не досить розповсюджена, але дуже корисна функція, яка може зустрічатися в зарядних пристроях, це вбудований датчик температури. Звісно ж, ця функція доступна лише для імпульсних зарядних пристроїв, трансформаторних я її просто не зустрічав. Вбудований датчик температури дозволяє зарядному пристрою підбирати оптимальні параметри напруги для зарядки акумулятора в залежності від температури зовнішнього середовища. Тобто, якщо на вулиці холодно, потрібно збільшувати напругу заряду. В деяких зарядних пристроях, якщо є така можливість, це можна зробити вручну, але якщо є датчик температури, то він зробить все в автоматичному режимі. Тобто вам не потрібно слідкувати за температурою зовнішнього середовища для того, щоб максимально якісно і ефективно зарядити свій акумулятор. Але датчик температури, ну, зустрічається вже в таких брендових дорогих зарядних пристроях. І наостанок ми поговоримо про індикацію і органи керування. Тобто, чим більше в нас органів керування і чим розвиненіша індикація, тим краще. В такому випадку ми зможемо краще налаштувати зарядку акумуляторної батареї, а також за допомогою індикації або дисплея розуміти, що зараз відбувається з акумулятором. Деякі зарядки навіть можуть вимірювати напругу бортової мережі, тестувати генератор тощо, але для цього вже потрібен безпосередньо дисплей. Ну, у трансформаторних зарядних пристроїв ми максимум можемо бачити вольтметр, амперметр та ручку регулювання струму. У імпульсних зарядних пристроїв дуже часто зустрічається дисплей, на якому ми можемо бачити ступінь заряду акумулятора, напругу, струм тощо. Але, ну, наприклад, є там досить дорогі зарядні пристрої, можна сказати, одні з найдорожчих, в яких не вбудований дисплей. Там вся індикація відбувається за допомогою світлодіодів, які показують, який режим заряду відбувається в даний момент. По цим режимам можна, наприклад, побачити, що батарея вже заряджена на вісімдесят відсотків, і якщо ви поспішаєте, в принципі, заряд сімдесят-вісімдесят відсотків дозволяє встановити батарею на автомобіль і рухатись в необхідному напрямку. Отже, проводимо невеличкий підсумок. Як обрати зарядний пристрій для автомобільного акумулятора? Ну, по-перше, я б звернув увагу на якість збирання, якість дротів та ступінь захищеності. Якщо ви плануєте використовувати зарядний пристрій десь на вулиці, у вас немає там бокса або гаража, краще обирати зарядні пристрої з високим ступенем захисту, це там ай пі шістдесят сім, ай пі шістдесят вісім. Також варто звернути увагу на якість клем і те, наскільки якісно дроти під'єднані до самих клем.
Що стосується технічних характеристик, то перше, на що ми звертаємо увагу, це зарядний струм. Як я казав, умовно він має відповідати десяти відсоткам ємності акумуляторної батареї. Для всіх типів акумуляторних батарей, що не потребують обслуговування, а це переважна більшість, майже дев'яносто дев'ять відсотків тих акумуляторів, що продаються, я все ж таки рекомендував би використовувати автоматичний імпульсний зарядний пристрій з комбінованим режимом зарядки. Тобто це коли процес зарядки починається постійною напругою і динамічним струмом, а завершується динамічною напругою і постійним струмом. Режим десульфатації буде перевагою для будь-якого зарядного пристрою, адже він дозволяє продовжити ресурс використання акумулятора. Але не існує якихось чітких об'єктивних способів визначити, чи дійсно режим десульфатації присутній в тому чи іншому зарядному пристрої. Тому тут вже вам вибирати на свій розсуд, і це, на мій погляд, питання довіри до певного виробника або недовіри. Всі інші функції, які стосуються комфорту, ви можете обирати на власний розсуд. Але, ну, наприклад, якщо ви будете обирати імпульсний зарядний пристрій, то в ньому однозначно вже буде і захист від переполюсовки, захист від короткого замикання і режим підтримки акумуляторної батареї в зарядженому стані. Єдине, за що вам доведеться переплатити, це датчик температури та можливість використання зарядного пристрою в якості блоку живлення, але ну, лише в тому випадку, якщо ці функції вам потрібні. На цьому в мене, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба і до нових зустрічей!